Вітаю! Мене звати Артем, я засновник сервісу Playhunt. Вдячний вам за зацікавленість до нашого продукту. На цьому відео я буду намагатись максимально швидко і коротко розказати основну ідею, чим цей продукт може бути корисним для вашого бізнесу. Playhunt – це про асинхронну комунікацію. Асинхронна комунікація – це коли одна людина завчасно готує питання, а інші люди у зручний для них час відповідають на них. В більшості випадків наш продукт використовують для рекрутингу, але для комунікації з існуючими командами, співробітниками також використовують, наприклад, для збору ініціатив чи е, зворотнього зв'язку. В плані рекрутингу основна ідея, чим, яку перевагу наш продукт може вам принести, це те, що додатково до резюме ви ще зможете отримати відео з кандидатом, на якому він відповідає, вони відповідають на важливі для вас питання. Це дасть набагато, можливість набагато краще зрозуміти людину, побачити її, зрозуміти, як вона комунікує і наскільки взагалі вона підпадає під ваші цінності, місії і підходить під ті навіть технічні критерії, які ви ставите перед вакансією. Давайте швидко покажу, як це виглядає на практиці. Філософія нашого продукту в тому, щоб він був максимально простим як для компанії, так і для кандидатів. Тому інтерв'ю може створити менше ніж за хвилину. Все, що вам треба, це вказати назву вакансії, кого ви шукаєте, і сформулювати список питань, які ви хочете, відповіді на які ви хочете почути. Це можна, їх можна сформулювати за допомогою штучного інтелекту, але це більше як підказка. Важливо, щоб ви задали ті питання, які вам цікавлять від кандидата і які дійсно важливі для вашого бізнесу. Питань може бути скільки завгодно, але ми рекомендуємо, щоб їх було не більше десяти. Але це більше рекомендація. Крім того, що можуть бути звичайні текстові питання, можна задавати відеопитання, можна робити так звані анкетки, коли поруч з питанням кандидату ще треба буде щось ввести в текстовому полі, або, наприклад, вибрати одну із запропонованих опцій. Це далі дасть вам можливість швидше отримувати ключову інформацію про кандидата з цієї анкетки навіть без перегляду відео. Це ще пришвидшує прескринінг кандидатів. Коли список питань готовий, натискаєте кнопку «Зберегти і отримати ю ар ел», і все, ви готові ділитися цим ю ар ел з кандидатами. Зазвичай наші клієнти діляться або в описі вакансії, щоб податись на цю вакансію, будь ласка, пройдіть інтерв'ю за таким-то посиланням. Або вже після якоїсь первинної комунікації надсилають посилання на це інтерв'ю через месенджери, імейл чи іншим зручним способом.
Що бачать кандидати? Давайте швидко покажу з точки зору кандидата, як все відбувається. Кандидату не треба ні реєструватися, ні скачувати якогось додатку. Він може проходити інтерв'ю на будь-якому пристрої, де є камери або мікрофон. Це може бути телефон, планшет, ноутбук, що завгодно. На першому екрані це екран, де ви welcome екран, де ви можете вказати свій текст. Цей текст змінюється, і ви вказуєте свій текст, якесь вітання до кандидатів. Також сюди можна вставити навіть відео. Хочу одразу зазначити, що все в Playhunt можна на цих сторінках змінювати. Ви можете поставити сюди свій логотип, зображення, кольори, навіть домен підключити, так що кандидат буде думати, що це частина вашого сайту. Далі екран, на якому коротко, коротка інструкція, на якій розповідається, як працює наш сервіс, щоб кандидати розуміли, що їх очікує. Далі кандидати заповнюють форму. Цю форму ви також можете змінювати і вказувати ті поля, які вам треба. Наприклад, сюди можна додати поле «Завантажити резюме». Наступний крок – це перевірка, як працює пристрій. Так як можна записувати з будь-якого пристрою, то деякі китайські телефони, наприклад, можуть блокувати запис. Тому, щоб бути впевненим, що у кандидата все працює добре, ми додали цей екран. Це швидка семисекундна, це швидкий семисекундний запис, який кандидати записують, а потім прослуховують. І якщо вони бачать, що відео є, звук є, значить все добре.
Семисекундний, семисекундний запис, е, який кандидати записують.
Після цього натискається переход на останній екран перед інтерв'ю, і кандидати розпочинають інтерв'ю. На інтерв'ю вони бачать питання один за одним, тут вже включилась камера, вже йде запис. Запис на нашій платформі йде від самого початку до самого кінця. У кандидатів немає можливості щось погуглити, спитати у чата джі пі ті, ви все це будете бачити, і у кандидата немає можливості переглянути питання заздалегідь. Кандидат відповідає на питання, якщо є додаткові поля, він може вказувати якусь відповідь на це поле, може обирати опції, які ви вказали. Це все паралельно з відповіддю і записом відео. Таким чином відповідає кандидат на всі питання і в кінці бачить фінальний екран, текст, на якого ви також можете змінювати, і подякувати тут кандидата за те, що він надіслав вам інтерв'ю. Також сюди можна вставити і відеозапис, де ви розказуєте якісь наступні, можливо, кроки.
Після того, як запис зроблено, він приблизно через п'ять хвилин обробиться і з'явиться у вас в кабінеті. Ось зараз видно, що він обробляється, ця обробка приблизно п'ять хвилин займає. Покажу на прикладі іншого кандидата, як виглядає картка. Ви будете бачити відео кандидата, інформацію про нього, яку він заповнив, можна додавати якісь нотатки. Тут список питань і можна швидко перестрибнути на цікаве для вас питання. Також можна передивитись резюме, якщо воно було прикріплено. Можна подивитись відповідь на анкетки, які, як відповідав кандидат на ваші питання. У нас є можливість транскрибації голосу в текст. І можна, крім того, що подивитися, ще й почитати, що говорив кандидат. А також у нас є аналіз штучним інтелектом, який аналізує, наскільки точно відповідав кандидат на питання і взагалі як він комунікував. Ми розуміємо, що цей базовий аналіз, він, можливо, підходить не всім, тому перевага нашого штучного інтелекту, що ми можемо доналаштувати його під потреби вашої компанії, щоб він робив акцент саме на те, що вам треба. Це може бути або більш детальний аналіз технічних відповідей, або якийсь аналіз поведінки, скілів продажу і так далі. Те, що вам важливо, ми можемо це доналаштувати. Важливо зазначити, що це не штучний інтелект не робить вибір за вас, а скоріш підказує і робить якісь, підсвічує якісь інсайти, які, можливо, людина не помітила би під час перегляду. Це основний функціонал, який є на нашій платформі. Звичайно, всі ці, всі ваші вакансії, всіх кандидатів можна переглядати на зручній воронці, перетягувати їхній статус. Я не буду зупинятися на цьому відео, щоб не затягувати час. Є можливість інтеграції з будь-яким програмним забезпеченням, яке у вас є, можливість працювати з командою. Все це, якщо будуть, буде цікаво, можу розповісти вже на живій зустрічі і показати, як воно працює. Основна ідея – це підготувати інтерв'ю і отримати від цих кандидатів відеовідповіді, що будуть дозволяти вам максимально швидко закривати ваші вакансії потрібними вам людьми. На цьому все. Дуже дякую за ваш час. Пишіть, якщо будуть питання. Дякую.